Для когось полювання – це розвага, а для декого ціле життя зі своїми традиціями і звичаями. Однак у цій справі є чимала кількість правил, яких повинні дотримуватися мисливці. Особливо це стосується ліцензованого полювання на певні види тварин.
Ну, ліцензоване полювання у нас в області – це такі основні види. Це козуля, кабан, лось, олень європейський, олень плямистий, бобер, куниця лісова і борсук.
Роман Логвинчук каже, кількість ліцензій обмежена лімітами і кожна має свою вартість.
Наприклад, у нас в області є вісімдесят користувачів мисливських угідь, з них шістдесят дев'ять мають ліміт по добуванню диких тварин. Ну, наприклад, ліміт по козулі маємо сімсот сорок п'ять голів і кабана тисячу сорок вісім. В середньому ціна на кабана складає, ну, в залежності від величини його, від тисячі до чотирьох з половиною, в принципі, від тисячі до п'яти тисяч гривень ціна на кабана. Це сюди входить вартість ліцензії, єгерські послуги.
Для того, аби отримати ліцензію на відстріл дичини, колектив мисливців має звернутися до користувача угідь, яких в області понад півсотні. Та за словами Романа Логвинчука, деякі приватні господарства двічі-тричі на рік безкоштовно дають ліцензії мисливцям, які живуть поблизу їх угідь, адже розуміють, що не всі мають можливість її придбати.
Мисливським колективам, які мають бажання полювати на ліцензійні види тварин, безпосередньо потрібно звертатись до користувачів мисливських угідь, яких, я сказав, мають ліміти шістдесят дев'ять. Безпосередньо до них, в кого є ліміт, і якщо там на те число, на яке вони хочуть замовити, ніхто не замовив, то я думаю, що будь-який колектив може домовитися з користувачем про проведення полювання.
Сезон полювання триває, а поки любителі цієї справи готуються до наступних мисливських днів, їм традиційно бажають ні пуху, ні пера.